Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, я арт-директор студії Visual триста шістдесят. Більшість року я був відсутній, так як виконував свій обов'язок перед Україною та був в Збройних силах, але не дивлячись на мою відсутність, а дивлячись на Інстаграм, стає зрозуміло, що більшість з вас мене пам'ятає, і я прям цьому дуже здивований, та це мене ще більше мотивує. Зараз я маю можливість повернутися до повсякденних справ та виконувати свою улюблену роботу. Тож в мене є для вас приємні новини. Ми поступово будемо розширювати відділ навчання, де набираємо нову групу з двадцяти чоловік. Хто бажав розвиватися, підвищувати свій рівень достатку та й взагалі бути в крутій команді, ви маєте змогу перейти на сайт, подивитися програму навчання та цінність, яку можете отримати. Тож ми набираємо двадцять чоловік на навчання зі знижкою в тридцять п'ять відсотків. Друзі, ну мені здається, такі шанси потрібно використовувати та разом з нами ставити цілі, приходити до них в будь-який час та не дивлячись ні на що.